Прислали люди осушувач на ремонт, відпрацював 4 роки і перестав працювати, перестав включатись.
Включати.
По-перше, вони його якось чистили, каже, зубочисткою. Я не знаю, як вони зам'яли це все.
Але не дочистили.
Не дочистили. По-друге, я не знаю для чого, але тут є ногті <laughs> накладні.
Але знаєш, в чому прикол? Вони, напевно, чистили, і ногті закінчилися.
Ногтями.
Ногті закінчилися, і вони так і лишили.
А що ми ще бачили? В осушувачі щось було, таракани були, так? Миша, по-моєму, була, так?
Таракани, миша була в абсорбційному. Було цей ключ.
Образочок був.
Образочок був, лінійку дитина запхала, лінійка була.
<laughs>
Що ще було? А, сережку знаходили теж.
Отакі от скарби <laughs> залишають люди нам. Але що говорить про те, що осушувач 4 роки відпрацював. Ну, ми ще будемо
О, у нього на шипздіку пише 20-й рік.
20-го року, це да. Це дуже давній осушувач. Ну, вони його нормально не обслуговували, по-перше.
Вони його взагалі не чистили, не обслуговували.
Ну, але
Це він перший раз до нас приїхав через 5 років. При тому, що люди не чистили ні разу радіатор.
5 років. Ось так. Будемо розбиратися.